Прийшли на Подольський пляж міста Полтави. Тут живуть нутрячки. Он сидить один, біля нього зовсім маленький нутрячок, якщо ви бачите. А ось ще подивіться, який красень. Він миється. В нього нема хвоста. Мабуть, чи є хвіст? Ні, є хвіст. Дуже кумедно нутрячки миються, вмиваються, за ними можна довго спостерігати. Ну, підемо подивимось на нутрячки жирненькі, мабуть, їх годує пів Полтави. Зовсім ручні. Дивіться, як підходить близько, подивіться, які в нього оранжеві зуби. Ти будеш зіркою інтернету. І зараз він отримає хлібушок. Вони полюбляють хлібушок. Так кумедно їдять. Дуже цікаво. Маленький буде відбирати в нього. І кричить. Побилися.
Малышонок, на. А малышонку дай. Я ему дал хлебушек. Еще хочешь? На. Ой.
Ай. И тебе яблочко сейчас дадим. На, вот, и тебе яблочко. Вот, бери.
Да тут не бойся, он тут не укусит. Большой кусок.
Ладно, на тебе половину. А малыш не выходит. Только там сидит и все.
Ты посмотри, руку не откуси.
Побачив мене і пливе за їжею. Зараз ми його погодуємо і качики погодуємо. А це, подивіться, зовсім-зовсім маленький дитинча. А он ще нутрячки.
На, вот этот большой. Ой, ну пусть большой, пусть вот тот.
Да нет, это большой, огромный.
Он же голодный. Он, он же голодный.
Нет, Это большой.
Все. А, все, больше нету.
Огромный.
Он тебе дает.
И полетит. Глянь, и морковку, и капусту.
<laughs>
И все.
Все, нутрячки, все.
Все накидали им. Огурцы, глянь, капуста, зерна и все. Все накидали они.
Что ты там нашел, нутрячок?
Корни.
Они скучные. Картошку. Мам, хочу. А, а, мама, что не попала туда?